Як організувати рух на майдані Соборному, щоб він був безпечним та комфортним для усіх учасників дорожнього руху, обговорювали на майстерні міста. Експерти-урбаністи презентували одразу кілька варіантів реорганізації руху на майдані в центрі Житомира. Обговорити проекти змін прийшли небайдужі житомиряни, серед яких можна було побачити і заступника міського голови Дмитра Ткачука. Посадовець каже, головне завдання реорганізації – це безпека, а вже в другу чергу – комфорт для водіїв автомобілів.
Є стереотипне мислення, яке подолати доволі складно. Це буде там незручно для автомобіліста. Якби я вважаю, що це є недостатнім аргументом для прийняття рішень, то, що це незручно для автомобіля. Якби це набагато пріоритетнішим є, щоб це було безпечно. І якраз статистика ДТП якби свідчить про те, що зручність пересування для автомобіліста сприяє збільшенню його швидкості, розконцентрації уваги перебування за кермом і як наслідок ДТП. Тому тут у нас є отака от баталія. Те, що зручно, воно, як правило, небезпечно. І в цій баталії ми все ж таки шукаємо безпечного варіанта, а не зручного. От, тому будемо схилятися до того варіанту, який забезпечуватиме паритетну якби можливість пересування по Майдану Соборному всіх суб'єктів руху і буде максимально безпечним для них.
Заступник мера каже, наразі головне завдання – віднайти спільну позицію, яка влаштує усіх. Якщо це буде зроблено, то реалізувати зміни можна в найкоротші терміни.
Це питання з затвердженням позиції, бо більше якраз оці от баталії і дискусії гальмують процес, якби там не погодження тими чи іншими інстанціями чи окремими суб'єктами єдиної концепції, воно суперечить там пришвидшенню реалізації. Тобто реалізувати це можна абсолютно до кінця року і вже там осінню запустити якби рух по новій схемі, по новій організації дорожнього руху. Але при цьому ми маємо прийти до єдиної позиції. Тому, власне, і винесена ця тема в форматі от воркшопу до обговорення на майстерні міста, для того, щоб почути всі думки і визначитися з пріоритетністю.
За словами одного із проєктантів, віднайти компроміс між комфортом для водіїв та безпекою усіх інших учасників дорожнього руху є складним завданням.
В нашому місті тенденція йде така, що кількість транспортних засобів, а саме автомобільних, зростає, скажімо, за останніх там 4 роки на 40%. Відповідно, кожен рік на 10%. Вело за останні 4 роки приблизно на 15%. Якщо з точки зору проєктування розглядати наше місто, то по генплану міста є якби червоні лінії. Червона лінія – це перспектива якби розширення проїжджої частини. А у нас в червоній лінії вже є існуюча забудова. І відповідно дуже тяжко зараз знайти ту якби гармонію і безпеки, і комфорту, так як у нас не вистачає ширини проїжджих частин.
Під час презентації експерти розповіли про свої ідеї та готові продовжити роботу над тим, щоб майбутня реорганізація руху на майдані Соборному була безпечною як для пішоходів, так і для водіїв авто.